Ми, по суті, біологічна машина, ми біологічний організм.
Мене не цікавить, що буде з е, нашою планетою, що буде з екологією після мене.
Це таке егоїстичне <laughs> наше не просто бажання, це така егоїстична потреба для того, щоб вижити. Вони знайдені уже в мозку людини. Відходи – це не сміття, відходи – це ресурс.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla T V. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. ГОСТРО й АКТУАЛЬНО». Я Анна Джежар, і сьогодні ми говоримо про екологію, екологічне питання і загалом стан навколишнього середовища в Україні. Сьогодні з нами наша гостя Діана Крисінська, кандидатка технічних наук, доцентка кафедри екології Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Пані Діано, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте з вами поговоримо про таку суттєву річ, як екологічне питання. Чому ми маємо цією темою цікавитися взагалі?
Якщо ви спостерігаєте за станом довкілля або за своїм самопочуттям, як ваше самопочуття змінюється внаслідок того, що відбувається в довкіллі, ви, певно, помітили, що останні роки навіть клімат нашої області, нашого регіону, він починає суттєво змінюватися. Він стає більш посушливішим, ми спостерігаємо більші періоди відсутності опадів, ми фіксуємо і спостерігаємо збільшення забруднення довкілля, саме погіршення якості атмосферного повітря. Чому важливо нам дбати про довкілля, взагалі цікавитися екологічними питаннями? Людина не живе в саркофазі, людина не космонавт. Ми не маємо, крім нашого тіла, нашого <laughs> поверхні нашої тілесної, ніякого іншого захисту від факторів впливу довкілля, від якості повітря, від сонячного випромінювання, від опадів. Тобто весь світ, всі сфери, які нас оточують, наше тіло постійно з ними взаємодіє. Ми, по суті, біологічна машина, ми біологічний організм і насичуємо наше тіло для того, щоб воно функціонувало. Нам потрібно забезпечувати наші біологічні потреби. Зараз надзвичайно є актуальне питання і проблема, це вже гостра проблема, це підвищення проявів алергічних захворювань у населення, в дітей, в дорослих, навіть в тих людей, які раніше не помічали на собі цих захворювань. Цьому є природні чинники факторами, різні інвазивні види, які поширюються по території там, нашої області, всім відома амброзія.
Це інші рослини, які не є збудниками алергій, але на частинах цих рослин затримуються алергени, які ми з вами вдихаємо. А якщо е, врахувати, що світ, який нас оточує, це переважно наш побутовий світ, це штучно створений нами світ. В документах Організації Об'єднаних Націй є такий документ, який називається «Порядок денний на двадцять перше століття». І в тому документі є дуже цікаві факти, які показують, що більшість хімічних речовин, які зараз використовує людина, вони є умовно безпечними. Тобто сучасний світ і сучасні галузі, вони настільки швидко розвиваються, що ми апріорі не встигаємо перевірити на стовідсоткову безпечність, тому що ми з вами живемо в цьому світі, і ми зараз з вами перевіряємо це на собі. Звичайно, є поняття дерматологічного контролю, там, тестових досліджень, але це як такі ем, поверхневі зрізові результати. Справді, як наш організм реагує на це, ми можемо бачити е, самі по собі. Е, тому для чого нам цікавитись станом довкілля? В першу чергу, е, це таке егоїстичне <laughs> наше не просто бажання, це така егоїстична потреба для того, щоб вижити.
Доволі модною є тематика сортування, що там, використання біорозкладних якихось матеріалів і так далі. Чи є від цього сенс з точки зору екології і е, як воно може впливати?
Сенс є, і він дуже великий. Хоча інколи ми навіть на побутовому рівні недооцінюємо важливості малих, нам на перший погляд здається, малих кроків. Якщо говорити про сортування, про використання багаторазових біорозкладних пакетів, тут важливо сказати, що це мають бути біорозкладні пакети, не ті, які виготовлені з пластика, тому що є пластик, який розкладається, і той пластик, який розкладається, це ем, серйозна біда, яка вже крокує не те, що пліч-опліч, вона вже поклала нам руку на плече. Тому що частини мікропластику, вони знайдені не тільки в мешканцях водних середовищ, вони знайдені уже в мозку людини. Справді це факти уже лякаючі. <laughs> Ну, мене, мене як фахівця, коли я починаю над цим задумуватися і усвідомлювати, наскільки це серйозна е, загроза, е, це загроза дуже велика.
Досить таки, да, лякають.
Е, раніше якби було розуміння того, що це от пластик, який плаває великими сміттєвими плямами, Його ковтають ссавці морські, там китоподібні. В Маріанському жолобі от кілька років тому, буквально рік тому, навіть там уже знайшли сміття, тобто <laughs> ті продукти життєдіяльності, використання побутової людиною. Однією з передових країн, в якій, до речі, відбувається просто, ну, це лідер в не тільки в Європі, а й в світу, в світі по управлінні відходами, це Швеція. В Швеції на сміттєзвалище потрапляє менше двох відсотків сміття. Все інше це йде в переробку, тобто в повторне використання, або на сміттєспалювальні заводи, які теж є складовою частиною енергетичної системи країни, які виробляють електроенергію і які виробляють теплову енергію. Звичайно, якщо це сміття не потрапляє на сміттєзвалище, воно і не буде потрапляти і у водні об'єкти, воно не буде забруднювати довкілля, тому що природа, вона справді дуже розумна, і в природі все взаємопов'язано.
Угу.
Наша, наше сміття, яке ми залишаємо сьогодні в одному місці, ну, це буде оманливо думати, що воно залишиться тільки тут, і воно не буде нікуди переміщатися.
Угу.
Навіть якщо його не буде переносити вітром, його не буде переносити там водяном, водяними якимись потоками, сміття має е, розкладатися, воно буде розкладатися. При розкладанні сміття е, важливо, ну, так, дуже таким небезпечним є аспектом е, проникнення фільтрату в підземні води. Підземні води е, є джерелами водопостачання, е, вони пов'язані з поверхневими водами.
Угу. Так.
Е, підземні води е, живлять рослинність, яка нас оточує. Чому важливо сортувати, чому важливо використати, використовувати багаторазові речі, намагатися не викидати у сміття, використовувати біопластик. В першу чергу це зекономить природні ресурси. Якщо ми говоримо про пластик, пластик виготовляють з нафти, тобто це продукт нафтопереробної галузі. Треба усвідомлювати, що не весь пластик є в переробку, можна віддавати по класифікації ті, що є в Україні. І загальновизнані є сім видів пластику. Із тих семи видів пластику Є кілька видів, які не переробляються. Є така громадська організація, яка називається «Україна без сміття». Вона знаходиться в Києві, і е, ця громадська організація, яка займається прийомом вторинної сировини е, різноманітних видів пластику, вона є таким лідером серед е, організацій в Україні, але це знову ж таки це громадська організація, тобто це громадська ініціатива, яка співпрацює з муніципалітетом Києва, і в них дуже чітко налагоджена система прийому вторинної сировини і передачі цієї вторинної сировини потім виробникам. Ще в довоєнний період у нас відкривалися в центральній і в західній Україні підприємства, які переробляли поліетиленові пляшки. Це звичайний пет, одиничка, пластик. І цікаво, що коли вони почали працювати, їм не вистачало сировини. Вони мусили шукати сировину в сусідніх європейських країнах саме через те, що в нас не налагоджена загальнодержавна система сортування. Зараз ми в Миколаєві можемо навіть побачити, вже з'явилися, як зверніть увагу, коли ви ходите по вулицям, особливо якщо це багатоповерхові будинки, крім звичайного сміттєвого баку, можна ще бачити такі металеві решіточки, і там написано Ем Ка Пе. Тобто це теж наше комунальне підприємство почало займатися збором пластику для переробки. Дуже багато сучасних стартапів, які молодь сучасна, вона має дуже багато ідей, і ці ідеї потребують підтримки якраз для того, щоб ми з вами виходили на рівень сталого споживання, екологічно збалансованого споживання тих товарів, які є в нашому побуті, і мінімізували об'єм тих речей, які будуть викидатися на сміттєзвалище, тому що сміттєзвалище України, наше миколаївське, наприклад, сміттєзвалище, воно вже є переповненим. І це велика проблема. Як відбувається за кордоном? Це не тільки сортування сміття, яке може йти на переробку, це віддавання речей, наприклад. У нас теж починаються з'являтися такі центри. Якщо у вас вдома є якісь речі, які ви не носите, не ви одягаєте, ви не викидаєте їх на смітник, ви віддаєте як допомогу малозабезпеченим людям. Справді, особливо те, що стосується взуття, це будуть сотні років ваші кросівки пластикові розкладатися на сміттєзвалище, якщо воно, якщо воно потрапить.
Угу.
Якщо брати приклад Швеції, якщо це вже речі, які не були, не можуть бути у вжитку, їх відправляють знову ж таки на спалювання, тому що це теж ресурс, є усвідомлення того, що це не сміття, відходи – це не сміття, відходи – це ресурс.
Що б ми тоді могли порадити? Отже, використовувати вторинну таку сировину і е, користуватися таким способом Правильно, віддавати речі.
Якщо ви йдете купувати якісь продукти, не купувати в пластиковому пакуванні. Якщо ви можете купити крупи, тобто те, що насипне, в власне пакування, щоб обмежити використання поліетиленових пластик, пластикових упаковок, використовувати багаторазові ці пакети.
Упаковок, ага.
Якщо ви йдете в супермаркет купувати м'ясо, рибу, абсолютно спокійно на вас реагують, якщо ви прийшли своїм лотком, якщо ви прийшли своєю ємністю. Так ви зменшите кількість вашого щоденного пластику. Хочете пити води, носите з собою багаторазову пляшечку, можна з пластику, можна термо, зараз дуже багато таких термопляшок, які зроблені з металу, вони будуть вам не три роки на слугувати, вони будуть вам десятки років слугувати. Якщо у вас є потреба купувати овочі, не обов'язково овочі чи фрукти, які ви купуєте, класти в пакет, ви можете їх зважити, взяти стікер і вже зменшити.
В пакет.
Справді, ці маленькі кроки, вони дають багато результатів. Більше того, в європейських країнах, в нас ще я такого в місті, наприклад, не бачила, можна навіть своєю тарою ходити засоби побутової хімії набирати, шампунь, який ти, яким ти користуєшся. Тобто не, не кожного разу, коли ти купуєш, і в тебе залишається ця ємкість, ємність, ти дивишся так, ну, в принципі, можна спробувати десь її віддати на переробку.
І в тебе залишається так, власне.
Але суть цього підходу життєвого – це не просто е, зменшення відходів за рахунок того, що ти будеш не викидати їх, а здавати в переробку, а суть зменшення власного споживання в домогосподарстві е, таких речей, яких взагалі без, без, взагалі без яких можна обійтися. Тобто багаторазове використання, використання е, скляних е, ємностей. Дуже популярна річ, і я бачу зараз молодь підходить до цього, це використання термочашечок.
Угу.
Всі ми любимо пити каву, і це така наша вже традиція.
І це доволі стильно.
І це доволі стильно так, що ми з вами, коли йдемо пити каву, беремо не одноразове горнятко, яке справді з паперового, але не дуже з паперового <laughs> стаканчика, там все одно є поліетилен, який також <laughs> буде розкладатися, папір швидко розкладеться. Там, якщо це тоненький папір, там, ну, місяць, два, в залежності від е, кліматичних факторів, який дощ, як воно буде е, розкладатися під впливом вологи, під впливом вітру, але поліетилен цього не зробить, він не буде розкладатися, він буде розкладатися довго. Це е, десятки, сотні е, років.
Тому ще що може бути порадою? В тих моментах, які ми вже зараз можемо скоригувати свій стиль життя і своє споживання, вже, вже не, не чекати майбутнього, не чекати, що нам там, не бу-, не буду сортувати, не буду займатися, не думати про довкілля, поки там не буде працювати там місцева, міська система сортування. Це теж потрібно.
Ми маємо почати з себе.
Але е, моя життєва позиція, е, я теж завжди кажу нашим студентам, е, екологам, що треба починати з себе. Все почнеться з себе, тому що маленькими кроками робляться великі справи. І я щиро в це вірю, і досвід е, країн, які пройшли вже цей шлях, він свідчить про це. Гром-, активна громадська позиція, е, громадськість підштовхує щодо екологічних питань е, і того документу, який я згадувала, там порядок денний на двадцять перше століття, е, поняття сталого розвитку, цілі сталого розвитку, ці речі, які в багатьох на слуху, але ініціаторами е, цих рухів були екологічні громадські е, ініціативи.
Припустімо, мене не цікавить, що буде з е, нашою планетою, що буде з екологією після мене. Чому я зараз маю про це піклуватися?
Я думаю, що справді так могли ще думати, могли собі дозволити думати люди, які ще, ну, жили, скажімо, там років тридцять і сорок тому. Тому що справді те, що відбувається з довкіллям, оця стрімкість змін показників навколишнього середовища, вона зараз набагато швидша. І те, як змінюється не в кращу сторону стан довкілля, це вже відбувається не після нас, це вже відбувається зараз, це вже відбувається з нами, це відбувається вчора, це відбувається сьогодні, і це вже відбудеться завтра. І навіть якщо нас в завтрашньому дні не буде, але ми є сьогодні. Е, зрозуміло, що е, хочеться жити наповну, так? Е, тому що подекуди все-таки існує думка, що екологічний свідомий вибір, е, екологічно свідоме життя – це життя про обмеження. Але це скоріше життя не про обмеження, це про усвідомлене життя. Це е, про те, чому ми сьогодні віддаємо свою увагу, е, про те, чим ми наповнюємо сьогоднішній день е, свій, е, чи Ну, кожен з нас хоче все-таки, ми думаємо, що життя наше скінченне, але кожен, кожен з нас, я не впевнена, що є, не знаю таких людей, які сьогодні подумають, мого завтра вже не буде. Всі ми думаємо, що наше завтра буде, а наше завтра – це вже маленьке майбутнє, і сьогоднішні наші вчинки – це вже про наше завтра. Сьогодні нами не викинута, віддана в пластик, в переробку пластикова пляшка. Сьогоднішній наш вибір не купувати якусь річ або не викидати небезпечні відходи у смітник, а поцікавитися, де в нашому місті є ці пункти. А ці пункти є. Ті самі батарейки, ті самі різні елементи живлення. У часи, які ми зараз живемо, так, постійної потреби запасів енергії, оскільки енергетична система, вона піддається постійним терористичним атакам. Цих відпрацьованих джерел живлення стає все більше. І зрозуміло, що ми повинні думати про те, куди їх дівати.
Угу.
Тому що сьогодні те, що ми викинемо в, на смітник, воно вже завтра, повірте, буде забруднювати навколишнє середовище. Тому що ми, ми ж не хочемо думати, що я, ну, я не хочу думати, що я завтра помру. Я хочу думати, що ну, там, завтра, післязавтра, наступний рік я думаю, а ті зміни, які відбуваються з довкіллям, це зміни не ті, що пройдуть через десятиліття. Якісь будуть відчуватися їхня гострота, і вплив буде і через десять, і через двадцять років відбуватися. Але те, як стрімко змінюється навколишнє середовище, цілі екосистеми, це вже відбувається зараз. Ну, те саме з льодовиками відбувається, зміна клімату. Тут дуже, справді, екологічні аспекти і екологічна тематика, вона дуже обширна, тому що це про світ, це про екологічну систему Землі, про біосферу, і говорити, і розбирати аспекти причинно-наслідкових взаємодій, ну це можна не те, що годинами, це цілими днями брати окрему тему і про неї спілкуватися.
Угу.
Але це дуже цікаво. Одразу скажу, що те, що стосується екологічних досліджень, екологічних спостережень, це те, що ніколи не буде нудно, те, що ніколи не буде таке однакове, тому що світ наш змінюється, і ми свідками є, і ми є свідками, і ми є свідками цього, цієї зміни.
Угу. Світ змінюється, ми змінюємося. Цікава така тематика. Я думаю, можливо, ми продовжимо якимось іншим разом. Поговоримо більш детально про якісь такі е, цікаві аспекти. Але якщо дивитися так, то тоді ми маємо відкласти ось цю от, е, потребувальну нашу тенденцію до використання наших природних ресурсів і стати, як ви влучно зазначили, партнерами. І, відповідно, на цьому сьогодні ми і фінішуємо. І до зустрічі в наступних випусках нашої програми.
Дякую за вашу зацікавленість. Було дуже приємно поділитися вам нашим досвідом, нашими знаннями. Дякую за співпрацю. До нових зустрічей!